Всім привіт! Так, я побачив перед собою осінній квітник, осінню клумбу. Зараз я підійду до неї і подивимось разом. О, ну почнемо з цих квіток. Дивіться, яке гарне поєднання. Запам'ятайте, розсвітки дуже гармонує. Це такі жовті з червоним. Бачите, листопад, бджоли літають. Так, перейдемо на іншу клумбу. Щас. Ні, не на клумбу. Так, це якісь звичайні. Вони навіть перецвіли. Бачите, оброблена камнем така кругом. Капустка. А, що там бачимо? Гвоздику. Представляєте, гвоздика цвіте. Це якийсь клевер. Далі дивіться. Отакі білі квіти. М-м, а представляєте, який тут запах? Ці квіти як ромашки, представляєте? Виглядають як ромашки. Я би не сказав, що це хризантеми. А знаєте що? Ви думаєте, це бджоли тут літають? Ні, тут мухи літають. Представляєте? <laughs> Мух привлікає цей запах. Тут дуже чутно запах цих квітів. Вони високорослі. Давайте поближче. Мухи вперемішку з бджолами. Вони ще борються за місце під... де зайняте місце. Бачите. Да, тут рух такий великий. Що лі нарвати собі цих укоренити? Так, далі йдемо. Обалдеть. Оце класна розсвітка. Дуже класна розсвітка. Бордове бордо. На камеру не передається, але повірте, це незабуваєме видовище.
Макросйомочка. Ні, це треба бачити вживу. Давайте в тінь. О, в тіні покраще. Красота. Так, ці перецвіли звичайні. І отут звичайні. Звичайні городські. А далі там що красиве, там прямо така дорожка. Бордюрна дорожка. Бачите, чим можна підбити. Бегонія видно і оця цинерарія. Ні, ні, не це цинерарія. І отакі попадаються. Це як? Алісум, алісум. Бачите, тут ще отакі дзвіночки. І отакі е, ну, ромашки. І оце все йде аж сюди-сюди і переходить до іншого квітника. Дивіться, який квітник. Тут мікс квітів. Такі є, бачите, а тут двохколірні. І тут. О, як, як красиво, як красиво. Поставте лайк. І от тут така от клумба, чи то цвітник. Тут якісь кустики. І отут дуже гарно зробили. Композиція з каменю. Ракарій називається. Коли щось з каменя, це значить ракарій. Камні всюди присутствують. Я хочу показати вам чорнобривці і на цьому закінчимо. Ставте лайк. Так, і ще десять секунд. Полюбуємося і закінчуємо.